Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, і сьогодні поїдемо ремонтувати фрезу.
Що?
Ну як поїдемо? Там їхати, в принципі, не треба. Коротше, накрилась фреза. Як ви могли бачити відос, там, де я другий раз проходив міжрядку гарбузів фрезою. О, так як там по цільнику, і там таке в землі робиться, стільки камінюк достав звідти. Дуже багато кирпичів було, цих половинок там цілих, не знаю, що вони там робили в полі, то це всяка проволока різне, коротше, дуже багато всякого, скажімо так, всякої всячини. <laughs> Ось, тому сталася біда, коротше, влупив одного ножа. Тому сьогодні будемо ремонтувати. Як то кажуть, що блогеру не поломка якась, то <laughs> для вас це контент. Так що, друзі, зараз знімаю той кусок ножа і буду йти в цех інструментальний, щоб зварити цей ніж. От. Бо треба підготувати фрезу. Бо ось, як ви бачите, ось діляночка, покажу вам. О. Це там, де був часник, от, як ви могли бачити. Треба срочно зафрезувати, так як у нас передають дощі. Десь в п'ятницю, здається, має бути дощ. От, тому було б добре посіяти сидерат. Сьогодні не про це, сьогодні про ремонт фрези. Тому, друзі, бажаю вам приємного перегляду і починаємо. Так, друзі, є в мене ось такі електроди. Континент. 330 гривень, я так поняв, походу цінник. Ано 36. Вроді непогані електроди. 3 мм, 2,5 кг. Це, до речі, отакі подаруночки. Дивіться. Відрізний диск Атаман. До речі, хороша фірма. Це не реклама, якби мені ніхто не платив. Це у нас шліфувальний, такий толщиною. І є такий Дніпро М. Це у нас, коротше, наждачка, типу, поняли, краску знімати, зачищати там, під покраску готувати. Ну, це крупнозерниста йде. У мене ще є десь мілкозерниста. До речі, це подаруночки від мого друга, підписника, скажімо так, у нього свій YouTube канал є. Антон Саюн. Антоха, тобі привіт. Дякую за подаруночки. Але це не всі подаруночки. Антоха ще там багато чого мені прислав. Ну, це якось окремо зніму відео, покажу вам. Ось, тому зараз беремо ці диски, беремо електроди. Зараз знімемо ножа, цей кусок зараз вам покажу.
Де він там? А, з тої сторони. Вон, бачите, одного ножа немає. Просто відвалив. І там кусок остався. Зараз покажу. Ось, бачите, нема ножа. Вон він виламався. Якраз де отвір, бо зловив кирпичину. Ну да, на жаль, таке буває. Тому зараз викручую, виймаю той кусок. І треба буде це діло заварити. Так, а де це той? А, ось. Знизу. Зараз беремо його. Ось. Бачите, як його. А, він трохи тут як пористий цей, бачите? Блін, камера не зводиться. І прям відбило, де цей отвір під болт. Так що сьогодні буде такий відос, невеличкий ремонтик. Так, тому зараз я відкручую, знімаю, беру це все діло, електроди, круги і піду от в наш цех. Там в мене є професійний зварювальник 5-го розряду. От, і зараз будемо варити. І потім буду ставити ніж на фрезу. Підготуємо це все діло, і я думаю, що завтра будемо сіяти. Так, ось дивіться, заварили. Получилось ось так. Тут з торця. Ось так наварили. Наче непогано. Ну, всередині не вийде проварити, бо там треба, щоб болт входив. Ось тому буде так. Але дивіться, є ще нюанс. Подивіться на цей ніж. Бачите? Він має бути ось в цьому місці йти прямо. А його вигнуло сюди в сторону. І ось верха взагалі отак, бачите, як загнуло сюди. Треба зробити, щоб було рівно. Отак, щоб верхушка прямо була. Ось. Це треба це все в ліву сторону зараз вигинати. Не знаю, що це за сталюка, чи вийде в нас вигнути, ну зараз будемо пробувати. І вже покажемо вам, що в нас вийде. Так, ну що, друзі, ось я біля тракторця. Заварили, получилось ось так.
Проварили з двох сторон, трошки з середини. Вон. Отак туди батько понаплавляв, тут ось трошки з торца. Тут з торца, ну і з цієї сторони. Коротше, не знаю, я вам скажу, чи буде воно тримати, чи ні. Я його обточив, всередині трошки отак сверлом проточив. От, щоб болт вліз. І ось дивіться, вирівняли, бачите, отак він має бути. А бачили, як було, його вигнуло? Ось з цього моменту, десь від середини, і вийшло так в сторону було. І тут ще загнуло, так ще більше. Получається, верха підігнули, потім вирівняли отак все. Тепер воно більш-менш рівно сюди, бачите? Так, як має бути. Ось. Не знаю, правда, чи буде воно тримати, чи ні. Напишіть свою думку в коментарях. Хто знає. Зараз я поставлю цей ніж на фрезу. Ось, підготуємо. Завтра, можливо, будемо фрезувати, як я вже казав, ось те поле. Оцю діляночку, де був часничок. Зафрезуємо, посіємо сидерати. На сидерати я хочу гірчицю, як я вже казав. Там в мене трошки є. От, думаю, посію, хай собі росте, щоб наш ґрунт відновити, трошки, трошки розм'якчити, ну і удобрити, так сказати. Ну, я вважаю, що вийшло доволі непогано. Хто може краще, також пишіть в коментарях. Ми сильно ідеально тут його не виробляли. Головне, щоб воно трималось. Хоча не знаю, тут тонкі стінки трохи, може і десь, якщо знов камінчик якийсь лупане, може і вирвати. Ну, буду сподіватись на те, що цей ніж ще трішки попрацює. Бо, бачите, вироботка тут взагалі, ну, майже немає, можна так сказати. Бачите, товщина яка нормальна. Просто вони, бачите, відшліфувались тут вже як дзеркало, ось тут ця частина. Так що, ну, тут, де вода попала, трошки поржавіло вже, ну то таке. Об землю витриться та й буде нормально. Так що якось так. Зараз ставимо. Та й все, на цьому, мабуть, буду завершити це відео. Дякую за увагу. Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Нож заварили, як ви могли бачити. Я вважаю, що вийшло непогано. Ну, а ви напишіть свою думку в коментарях, чи буде ходити такий ніж, чи ні. Ну, в разі чого, то купимо інший та й все. Подивимося. Буде служити, то слава Богу. Хай ще попрацює, послужить трішки. Якщо ні, то вже тоді поїдемо в місто та й вже куплю собі новий ніж та й поставимо. Ну, будемо сподіватися, що цей ще попрацює трішки. Тому влупіть лайкосик <laughs> під цим відосом, щоб цей ніж ходив ще дуже довго. От, щоб він не ламався.
Такий був відос. Така роботка, у нас невеличкий ремонт фрези нашої, метр двадцятої. Це, що йде стандартна в комплекті з мототрактором. Так що це, можна так сказати, перший мій ремонт цієї фрези, ще тут нічого не ламалось. Один раз губив ніж, до речі, теж он на цьому полі, за цими корчами. Он. Там, де гарбузове поле, як перший раз фрезував, то десь ніж один випав, коротше, розкрутився, ну, гайка розкрутилась і, <laughs> коротше, ніж випав. Але потім пройшов дощ і його водою розмило, я так по полю ходив, дивився, він, ну, по поверхні цього. І знайшов, бачу, нож лежить, щось блистить, дивлюсь, такий як нож. Точно, а ми з дружиною ходили шукати, кажу, диви. І дуже швидко знайшов його, буквально там пройшовся пару минут. Кажу дружині, дивись, знайшов ножа, прикинь. <laughs> От. То, в принципі, бо я вже тоді думав, їхати купляти треба, але це спеціально треба їхати в місто. Не хотілося якось їхати, бо це десь 30 км в одну сторону. Ось, тому якось так. То добре, що знайшов. А на цей раз, то, блін, трошки печальна вийшла ситуація. Ніж зламався, десь об кирпичик увалив, то... Ну таке буває, що зробиш. Я ж не знаю, що там в землі може бути, в принципі, правильно ж. Ну, так що якось так. Ну що, таке було відео на сьогодні. Такий невеличкий ремонтик нашої ґрунтофрези. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, за те, що підтримуєте та просуваєте україномовний контент. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!